Перший закон логіки або закон тотожності – це один з основних законів логіки, який стверджує, що будь-яке твердження є істинним, якщо воно тотожне самому собі, тобто якщо воно стверджує ту ж саму річ, що і саме твердження. Сам Арістотель пояснював цей закон так: неможливо, щоб одне й те саме разом було й не було властиве одному й тому самому і в одному й тому ж сенсі. Ось, наприклад, Єгор і Олеся сперечаються про те, чи є помідор фруктом. Єгор наполягає, що це овоч, тому що його часто використовують у гострих стравах, тоді як Олеся стверджує, що це фрукт, тому що він має насіння і виростає з квітучої рослини. Єгор каже, але всі знають, що помідори – це овочі, їх завжди можна знайти в овочевому відділі продуктового магазину. Олеся відповідає, але тільки тому, що щось продається в овочевому відділі продуктового магазину, не означає, що це дійсно овоч.